Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, прогноз на тиждень з 13 по 19 листопада. Загальний фон сильна, слабка сторона даного періоду. Позитив, негатив, підсумок, закінчення і порада. Ви рухалися власним шляхом або рухаєтеся. Ви зробили вибір в своєму житті і певний період ви отримували лише розчарування, яке розбивало вам серце. І говорять вам про те, що ви здобудете успіх, ви здобудете перемогу і ви відчуєте себе переможцем. По-перше, ви відчуєте те, що ви зробили вірний вибір в своєму житті. Ну, а по-друге, те, що ви отримаєте результати, які наповнять вас, які задовольнять вас, і це надасть вам можливості позбутися тієї болі в серці, яку ви мали. Ті розчарування, які були довгий час. Але, незважаючи на них, ви все одно рухались, вперто рухалися, долаючи, вирішуючи і здобуваючи. Якщо ми говоримо про даний період з 13 по 19 листопада, то я вам скажу, що ви в якійсь справі, в починанні або загалом виберете шлях і будете рухатися до цілі, то ви здобудете позитивний результат. І ви будете задоволені тим результатом, який ви отримаєте. Хоча, можливо, на початку ви не будете впевнені в тому, що ви загалом можете реалізувати те, чого ви прагнете, вирішити або знайти відповідь на те чи інше питання загалом, щоб структурувати своє життя, якої би сфери життя це не стосувалося. Сильна сторона даного періоду – зміни будуть входити в ваше життя. Зміни можливості реалізувати ті плани і задоволення отримувати від життя загалом. Ви сильна цілеспрямована людина. І вищі сили, фортуна удачі буде сприяти вашому розвитку, подальшому розвитку, вирішенню задач, ну і здобути відповіді на ті питання або Знайти рішення там, де попередньо, ну або загалом те, що буде виникати, ви не здобували або навіть і не розраховували, що зможете здобути, вирішити і отримати можливості в такі короткі сроки. Сильна сторона даного періоду, що вам підвласне буде вирішувати, знаходити відповідь. Ви будете задоволені саме тими результатами, які ви будете мати в даний період. Тим, що буде відбуватись. Рух, взаємодія, вирішення. Ті питання, навіть які вже тривалий час не знаходили відповіді, не знаходилося рішення. Ви вирішите, ви здобудете і отримуєте задоволення, колосальне задоволення. Слабка сторона, що будете думати, що так буде важко, замість того, що повинні діяти. Тобто, замість того, щоб активно проявлятися, ви все будете думати, що так важко і можете залишатися. Думи мої думи, переливаючи з пустого в порожнє. Позитив. Трансформуєте або пройдете трансформацію, коли ви знаходились в негативі після зрад, лицемірства людей. Незважаючи на це все, ви відсічете. Ви повинні пройти дану трансформацію. Ви не повинні залишати цей негатив і надавати, панувати, власне, в вашому житті даному негативі. Відсікайте і рухайтесь далі. З бажанням взаємодіяти, будувати в особистому житті стосунки, якщо це стосується особистого життя. Якщо це стосується партнерства, то все одно ви йдете на зустріч. Ви наповнюєтеся, ви повинні мати бажання рухатись на зустріч, взаємодії, спілкування. Так, лише ви можете прийняти це рішення і лише ви можете як надати можливість, так і поставити крапку. Але потрібно розглядати, потрібно трансформувати. І загалом ті результати, які ви будете отримувати, вони наповнюватимуть вас. Ви отримуєте задоволення, позитив того, що, незважаючи на те, які б негативні події не відбувалися, в даний період ви будете задоволені і отримуватимете наповнення від даного задоволення тими результатами, які ви будете отримувати. Негатив, а те, що ви не будете знаходитись в балансі, в наповненні енергетичному, в роздраві будете знаходитись. Це й поставить крапку на можливостях досягнути того, чого ви прагнете.
Підсумок. Якщо комусь потрібно зайнятися своїм здоров'ям або загалом відпочити, наповнитися, то, будь ласка, займайтеся даними справами. Проявляйте мудрість. Інтуїтивно ви відчуєте, ситуаційно навіть, те, що ви повинні робити і як ви повинні діяти в тому чи іншому моменті відносно того чи іншого питання. Але прислухайтеся, будь ласка, до підказок і загалом до даної інформації, тому що те, що буде відбуватися, вестиме вас до успіху, до перемоги над тими негативними подіями і загалом вам надається шанс можливості трансформувати своє життя з негативу в позитив. Але тільки якщо ви будете діяти, активно проявлятись, знаходитись в енергетичному наповненні і в балансі емоційному. А якщо не буде сил боротись, відстоювати і не визначені життєві пріоритети, чого ви бажаєте, будьте мудрою людиною, зрозумійте те, що коли вам надається шанс, то ви повинні прислухатися і діяти. Вам надається можливість переходу на новий етап розвитку в своєму житті, здобути благополуччя і достаток. Саме даний шлях, можливо, отримаєте пропозицію, і вам потрібно буде приймати рішення. Шанс, відкриються додаткові можливості. Але це все буде впливати на благополуччя і достаток, примноження, покращення, загалом на ситуацію, що стосується вашого життя і благополуччя загалом. В кожного свої питання, в кожного свої проблеми, ситуації, але зрозумійте, що якщо залишаєтесь в негативі, не відсікаєте, не трансформуєте, якщо думкам даєте можливість панувати, а не діям, то ви й не здобуваєте ні результатів, ні загалом. Зміни не відбуваються в вашому житті. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі.